Який гарний будинок в Іванковичах біля Києва, і я вам скажу, що це задня сторона будинку, передня сторона виглядає ще гарніше. В фасаді використовувався травертин і сланець. Тераса бетонна, доріжки навколо будинку також бетонні. Застелений газон і зроблений автополив. сто шістдесят квадратів площа, ділянка п'ять соток. В будинку є газ і центральні комунікації. Оформлений, все зроблено вже з документами. Давайте спочатку я вам покажу другий поверх і тоді пройдемось по першому і пройдемось до переднього двору. На мансардному поверсі ось така велика кімната, а з цієї сторони гардеробна і санвузол. Ось це гардеробна. І ось тут санвузол. Так, а тепер покажу ще кімнати першого поверху. Це вітальня, тут місце для кухні, кутове вікно, багато вікон, багато світла і відчуття простору. Я б сказав, в головній кімнаті в будинку. Так, тут три спальні. Ось одна, ще одна і третя. Це санвузол. І біля нього вбиральня. Так, так би мовити, роздільний санвузол. Біля входу місце для гардеробної, а також технічне приміщення. З цієї сторони місце для вогнища, заїзд, бетонні доріжки. І ось так виглядає будинок з передньої сторони. Іванковичі, сто шістдесят квадратів, ділянка п'ять соток, газ, центральні комунікації. Запрошую на перегляд.